Правда про американський продуктовий шопінг. Я розкриваю усі карти, що за смачними та якісними продуктами в Америці потрібно полювати у певних супермаркетах. Але в Україні, наприклад, у мене було те саме. Були місця, де я купувала смачні овочі, так само були місця, де я купувала смачний сир та сметану, м'ясо тощо. Пам'ятаю, я навіть за хлібом любила зайти до грузинської пекарні. Тобто, поки я по Харкову побігаю за смаколиками, вже півдня минуло. Також були і звичайні магазини, швидко забіг, купив і побіг. Тому, коли я читаю в коментарях, що в США жахливі продукти, я розумію, що більшість ще не знайшли свій магазин. Ось я, наприклад, знімаю цей влог в Amish Store. Це такий магазин. Аміші – це релігіозний рух. Вони відрізняються простотою життя та одягу. Також вони люблять вирощувати продукти у себе на фермах та продають у такого типу магазинах. Ось в цьому магазині мені дуже подобаються продукти. Що не візьмеш, все смачно. Єдине, я щось не знайшла тут овочі та фрукти. Ну, якщо чесно, мені і в Алді фрукти з овочами норм. І ціна там прийнятна. Але повернемося до цього магазину. Тут ціни трохи вищі, ніж у звичайних супермаркетах. Але за фермерські продукти завжди платиш більше. І така система не тільки в США. Але я сьогодні приїхала сюди саме по улюблений сендвіч та улюблений чизкейк.